Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущики троянди двоколірної Мідсаммер. Вона тільки починає квітувати. Ось подивіться, яка гілочка. Суцвіття величеньке. Ще не всі бутончики розквітли. <laughs> Жовтенький реверс. Гарна троянда. Як тільки відкривається, вона дуже-дуже гарна. А коли починає уже вицвітати, то стає трошки не така приваблива, як спочатку. Ось бачите? Ось яка красива. Вчора в нас пройшов такий гарний дощик. І зранку водичка на трояндах ще не висохла. Красива троянда. Обільно квітуча флорибунда. Ось як вона відцвітає. Це серединка, середня квіточка. А бокові бутончики ще не розквітли. І тут також. І ось тут. Тримає гарно дощ, сонце. Не хворіє. Кущик височенький. Зараз покажу. Ось такий.
Вона тільки почала своє квітування. Може, я її ще знімлю пізніше. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!